Рослина, яка нагадує снігові кульки, сніжки, а можливо комусь і намисто із перлів. І назва в неї відповідна – сніжноягідник. Ця рослина належить до групи гарноплідних рослин, адже головна її окраса не квіти, які доволі таки непримітні весною, а саме в осінніх плодах. Вони тримаються на гілках навіть після того, як опаде листя протягом усієї зими. Але білий сніжноягідник має близьку родичку із рожевими плодами, і вона теж називається сніжноягідник, але вже круглолистий. Тобто це два різних види сніжноягідника. А взагалі у роді налічується близько 15 видів, серед них є з білими, рожевими і навіть червонуватими плодами, а сучасні гібриди відзначаються особливо яскравим забарвленням ягід. А взагалі сад буде привабливим тоді, коли в ньому присутні різні групи рослин на всі сезони. Зимово-квітучі, гарноплідні, декоративно-лисні, різні. Тоді народжується справжній калейдоскоп краси. А тепер кілька слів про ці самі плоди. Плід називається ягодоподібна кістянка, яка складається всередині з товстої, м'якої, губчастої водянистої тканини. Я б сказала, нагадує желе. І всередині міститься дві кісточки. Плоди не їстивні для людини, а навіть слабо токсичні, а для птахів вони цілком безпечні. Птахи залюбки ласують ними взимку. Ось і вся історія про цю рослину, яка являється справжньою прикрасою зимового саду.